А що, ви часто в лісі вночі гуляєте, ні? А ми часто. Опа, Борька. <laughs> Пошли, гуляємо. Отак. Це добре, що ліс під боком. Так можна в будь-який час і вдень, і вночі ходити, і зимою, і влітку. О, Борька обстикає деревця, бо це ж його тут територія. Да? Боря, іди сюди.
Иди сюда, ко мне.
Іди сюди.
Ко мне.
Іди до мами. Бігом. <laughs> Іди, дай йому що-небудь. Молодець, молодець. Молодець. Все, пошли. Гуляй. Гуляй.
Там с фонариком ходит.
А, йде хтось?
Вот там, да.
Ага, хтось іде з фонариком, треба Борьку на поводок брати. Ага, да, бо коли десь гуляє хтось із фонариком іде, теж собачники ходять з фонариками, то на поводок зразу беремо. Бо ввечері темно, то не видно ж. Розкажу зараз ось, поки гуляємо, історію. Колись це десь, мабуть, осінь була. Їдемо ми на велосипедах по лісу, ще тепло було. По лісу на велосипедах, ну, по-нашому, да, ліс у нас великий, так, вроді візуально він маленький, але він великий. Він тягнеться аж до Чернігівської області, до Остра майже. От, там з якимось там десь переривається, але, ну, тобто, взагалі він довгий. Коротше, їдемо, і тут на велосипедах вже фонарики світяться. І тут на дорожці за поворота виїжджаємо, вовк молодий стоїть. У мене зразу така мисль, думаю, фу, бляха, зашибісь, що на велосипеді. Ну, я, правда, вовків нема сенсу боятися, тому що вовк не нападе. От, вовк може напасти тільки тоді, коли він дуже-дуже сильно голодний або відчуває загрозу. Наприклад, ну, якщо там бачить від вас агресію, тобто тоді він може напасти. І нападе вовк тоді, коли він відчуває запах крові. Якщо у вас, наприклад, там якась, ну, рана є, що у вас там кров, ну, тобто не просто десь царапина, а, ну, така рана конкретна, що там кров свіжа з неї. От, то тоді вовк теж може напасти на кров. А так він не нападе, він може підійти понюхати і піти далі. Боря! Іди сюди!
А, так він це є, він діло робить. Іди сюди, очі світяться. Ко мне? Ко мне. Ти куди пішов? Боря. Оце не слух малий, ох і неслухняний. Ко мне. <laughs> Очі, в кого очі світяться? Борис, іди сюди. Що там? Що там? Борька, ну я за тобою не буду під деревом лазити. Мені ж тебе теж треба познімати чуть-чуть. Отак, по грибульки, все, давай, пошли, гуляємо. Гуляй, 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 гуляй. О. Блін, темно, так фокус теряється, хоча і спишка. А чого я не знаю, чого спишка не включається. Проси, каже, дай. Дай. Громче проси. Каже, дай. <laughs> Біжи, гуляй. От роздолі Борису. А ну посвіти оцей наверх. Вон сосни, верхушки сосен. Не видно? Ні, не видно. Короче, тут скрізь сосни. Оце якесь дерево, а там вон сосни. У Борьки як у лисиці, чи як у вовка глаза світяться. Оце у вовка теж таким цвітом глаза світяться вночі. Борис! Борис, Барбарис. Боря, ко мне! Иди сюда. Иди, джерочку дам. На, сейчас писає. Біжи сюди, біжи. Біжи до мами, біжи. Біжи, біжи. Все, сидеть. Іди сюди. Іди сюди, я ось, ось. А що він там занюхав? Прибіг і нюхає щось. Сідай. Молодець, на. Молодець, мамин горобчик. Пошли гуляй. Гуляй.
А вон десь стріли теж собаки гавкають спереді. Держи, бо там якась здорова собака, щоб на Борю не напала. Малінуа. Дивися теж, щоб не нападе вона.
Да ну, это молодежь, это молодежь.
Молодіж.
Да. Забирайте собаку.
Боря, іди сюди.
Це туда в сторону. Мы можем, в принципе, и туда пойти.
Просто щоб недалеко нам, щоб додому успіть вернутися. Боря.
Мы можем сюда. Пошли сюда, да, нам сюда адрес.
Куди? Направо? Боря, біжи сюди.
Да ну ничего себе.
У лісі класно в любе время. І вдень, і вночі. Да, Борька? Да, пошли. Идем, идем. Застив. Боря, йди до мами, мама джерочку дасть. Іди джерочку дам. Іди, іди до мами. Сідай. На, молодець. Слухняний хлопчик мамин. Гуляй. Гуляй. Де він? Поля зрення пропав. Хоч дитя нагулюється, у лісі бігає. Це що за звук?
Машины по трассе.
А. То оця я об'їзна? Пошли! Все, пока я пошла. <laughs> Пошли, пошли, пошли. Іди сюди. Боря. Боря. Іди сюди, кажу. Ти чуєш чи ні? Ну що мені, пойти оце оставити тебе одного у лісі, щоб тебе цигани вкрали. Все, пока. <laughs> Хто там? А де папа?
Боря, ко мне.
О, помелося. Дитя, ти чого ганяєш? А? Чого бігаєш? Кажи. Рядом давай. Топчися. Що там? Ну що там? Хрю і все. Хрю. Що там за хрю? Іди сюди. Іди сюди, кажу. Іди сюди. Борис. Борис. Борис.
Джерочка.
Джерочка. <laughs> А в мене нема, вже закончилось. Оце коронне слово. Волшебне слово джерочка. Дай мені що-небудь йому дам.
Заглядываешь, что это.
Заглядує. На, джерочка. Вже остатки від джерочок. Уже всі джерочки поїв. А ті там ще джерочки чи нема?
Дома.
Гуляй. Можна. Гуляй. Гуляй. <laughs> Думаю, ще щось дам. Пошли, пошли, гуляй давай. Нагулюйся. А що він там занюхав?
Елки.
Ёлки. Боря, пошли. Пошли, пошли, пошли. Ой, бля, чуть не впала. Дивись, там коряга якась зацепилася. Пошли. Давай, пошли, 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 пошли. Давай, вперед, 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 вперед. Біжи, біжи. Давай, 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 давай. Давай, топчи. Вперед. Дощик, дощик нюхає. Тут хлопушки якісь хтось взривав на Новий год. Блёсточки валяються. Новий год же ж був, да. Все, Борька вже нагулявся, часик уже вигуляв. Ідемо вже додому. Уже он там масив світиться. Да, Боречка? Борьку на поводочок взяли, тому що вже тут можуть десь бути собачки інші, то щоб не було ніяких конфліктів. Бо Боря в нас не нападе ніколи, він у нас не агресивний, а другі собаки такі, що можуть і напасти. Тому, коли бачимо десь вдалі собаку, то бачу, навіть ми не бачимо, а Борька ми бачимо, коли він реагує, то він по-другому. Він нюхає зразу такий, в стойку стає, одразу беремо на повідочок, щоб не це, щоб ніяких не було проблем у нас.
Не у нас, а в тієї собаки. Бо Боря в нас хоч не агресивний, але такий хлопець, що гаркнуть теж може. Сина, пошли. Що ти там нюхаєш? Що він там занюхав? Щось. А, поняв, все. Все, все обстять і піти додому. Давай. Все, додому біжи на рулеточці, гарно Борі гулять. Ось так. Отак ми оце гуляємо по лісу. І вночі виводимо, і ввечері, і зранку, і в обід. 8 разів на день Боря гуляє у нас. Дитина не обділена увагою, прогулянками. Що там? Що там? Що там ти занюхав? Куди ти пошло? Що ти там занюхав? А ну йди сюди. Все, все. Це вже якась, мабуть, сучка там постяла. Він як занюхає, то це капець. У позу ліг он. Боря, да. Іди сюди, іди сюди. Вилазь, вилазь, вилазь. Все, пошли, молодець, додому, давай. Веди додому, веди, а ну дорогу знаєш, давай веди. <laughs> Господи, соплі летять, слюні летять. Все, веди додому. Все, підемо додому, миться, їсти і спати.